Тарифний майдан стояв 9 діб і нарешті вже є перші результати.
Секунду, одну секунду.
Зараз біля мене знаходиться лідер Радикальної партії Олег Ляшко. Він був на переговорах з членами уряду і зараз розкаже, про що вдалося власне домовитися. Пане Олеже, про що говорили і про що домовились?
Переговори, як ви бачили, тривали доволі тривалий час і головне, що напружено. Був з боку уряду прем'єр-міністр Яценюк, цілий ряд міністрів, голова «Нафтогазу», голова НКРЕКП і так далі. З нашого боку представники тарифного майдану, народні депутати, представники громадськості, представники чорнобильців обговорювали питання, довели до відома представників уряду ті вимоги, які ставить тарифний майдан. Я хочу коротко поінформувати глядачів про результати, досягнуті під час переговорів. Перше і найголовніше, це та вимога, яку ми ставили до уряду щодо обсягу споживання газу по пільговій ціні. Зараз уряд встановив 200 кубів газу по ціні 3600 гривень за 1000 кубів. І якщо людина вилазить за ці 200 кубів, уже 201, 210 куб платять по ціні 7200, по 7 гривень 20 копійок за куб. Тобто фактично, а якщо людина не використовує ці 200 кубів на місяць, вони пропадають і вони не переходять на наступний період. Отже, ми домовилися, і це найголовніше, це одна із головних вимог, які була Майдану, що уряд вносить зміни до відповідної постанови. Ця постанова буде випущена буквально завтра, і людям надається, споживачам надається 1200 кубів газу по пільговій ціні на опалювальний період. Що це означає? Опалювальний період у нас із жовтня по квітень місяць. Тобто, якщо, наприклад, у жовтні місяці зараз нормальна погода, людина не використовує ці 200 кубів, вони переходять на листопад місяць, на наступний період. Якщо людина у листопаді замість 200 кубів використовує лише 100, то раніше інші невикористані 100 пропадали. Тепер же, завдяки тому, що ми дотиснули уряд, зекономлений обсяг газу переходить на наступний місяць опалювального періоду. І таким чином 1200 кубів за опалювальний період, це в середньому виходить по 400 кубів за місяць. Тому що, крім того, що ми домовилися, що 1200 кубів по пільговій ціні на опалювальний період, крім того, домовилися, що переглядає уряд у січні 2016 року обсяг газу по пільговій ціні. Якщо хтось із людей не вкладається у цю обсяг газу по пільговій ціні, Яценюк взяв на себе зобов'язання, значить, внести відповідні зміни і підвищити обсяг газу по пільговій ціні. Я вважаю, що це надзвичайно важливо. 1200 кубів на опалювальний період по пільговій ціні – це дає можливість людям використати в цьому місяці 200 кубів, в наступному місяці 100 кубів, інші 100 перейшли на наступний місяць. В наступному місяці, наприклад, у січні чи в лютому, коли температура мінус 15, мінус 20, І на споживання треба 300-400 кубів. У людей є газ, який вони зекономили в жовтні, і таким чином у січні, в лютому використовують по 400 кубів газу на місяць. Тобто це те, що надзвичайно важливо, щоб люди сплачували по 3,6 гривні, а не по 7,20, як зараз було до сьогоднішнього дня. Я вважаю, що це вкрай важливе рішення, і слава Богу, що ми їх дотиснули, але для цього було 9 діб стояти. Тобто невже не можна зразу було приймати, це ж очевидно. Для чого приходити стояти, щоб заставити уряд приймати рішення? Наступне. Яценюк при нас підписав постанову, якою на 30% збільшена житлова площа, на яку нараховується субсидія. Отже, зараз площа, на яку нараховується субсидія, 13,65 квадратних метра – це житлова площа, плюс 35 – загальна площа. Збільшення в порівнянні з попередньою постановою, яка була на 30% житлової площі, на яку нараховується субсидія. Третє. Прем'єр-міністр при нас підписав постанову про автоматичне нарахування і перерахування субсидій. Це те, чого ми добивалися кілька місяців, і в Верховній Раді прийняли відповідний закон, але президент Порошенко наклав на нього вето. От для чого сьогодні пенсіонерам, про яких є вся інформація в пенсійному відділі, у відділі соціального забезпечення, для чого їм ходити по тих відділах соціального забезпечення, тратити дні, години і стояти в чергах, щоб оформити ті папірці? Коли це можна робити автоматично? Взяли інформацію з пенсійного фонду, взяли інформацію з відділу соціального забезпечення, подивилися, які доходи, яке є майно, і нарахували субсидію. Ми кілька місяців за це билися. Нарешті сьогодні прем'єр Яценюк підписав цю постанову про автоматичне перерахування субсидій для громадян. Отже, тепер не буде потреби ходити по відділах соціального забезпечення і оформляти ці субсидії, а інформація братиметься із відділів пенсійних, із бази, яка є в відділі соціального забезпечення і в пенсійному фонді. Наступне, про що, значить, домовилися. Надзвичайно важливе ще одне рішення – це про перерахунок коштів, сплачених за комуналку, залежно від температури повітря. Що робиться зараз? От, наприклад, зараз плюсова температура, але облгази палять газ, і в квартирі стоїть жара. Люди відкривають форточки і фактично опалюють повітря, але сплачують по повній ціні за надані послуги. При нас Яценюк підписав постанову, що кожного місяця гідрометцентр по кожному дню дає інформацію по температурному режиму і залежно від температури повітря обраховується вартість наданих послуг за опалення. І якщо перевищено сплата, перераховується і повертається назад на особовий рахунок громадян, перераховуються кошти, сплачені, наприклад, коли зараз тепло, то немає потреби платити за тепло. А от коли холодно, то ми платимо за холодні батареї. А коли тепло, ми платимо за гарячі батареї, які фактично нам не потрібно. Тобто, насправді, я вважаю, що це надзвичайно важливе рішення, коли оплата вираховується залежно від температури на вулиці, а не від того, як захотів облгаз, дав газ, захотів, не дав газ і тощо. Наступне.
Коригування тарифів через зниження ціни на газ. Про що домовилися? Що за результатами першого кварталу 2016 року уряд перерахує тарифи залежно від ціни імпортного газу. Тобто, якщо вони домовляться про те, що ціна імпортного газу, який йде зараз в Україну, вона буде нижча, ніж є зараз, вони на це зниження ціни імпортного газу перераховують тарифи. Безумовно, це рішення важливе, але недостатнє, бо ми наполягаємо на тому, щоб на житлово-комунальне господарство йшли газ вітчизняного видобутку. Для цього ми домовилися про те, по рентній платі, яку ми будемо розглядати в парламенті, будемо переглядати і скасовувати рентну плату.
Добре, пане Олеже, дуже дякуємо. Ось такі були домовленості.
Це ще не всі.
Ну, просто гості в студії чекають, щоб обговорити цю новину.
Це основні.
От ось такі були домовленості, які вдалося сьогодні з паном Яценюком.
Головне, про що я хотів сказати, зараз тарифний майдан буде вирішувати, які ми будемо вживати далі дії і рішення залежно від обговорюваних питань і досягнутих домовленостей.
Все, дуже дякую вам, пане Олеже. Ось такі були останні новини з-під будинку уряду.